У Вінниці ветеранів після ампутації навчають користуватися протезами у побуті. На базі місцевого ортопедсервіс-центру працює ергокімната, де колишніх бійців навчають звичним домашнім справам – користуватися кухонними приладами, готувати їжу і самостійно пересуватися. І це, запевняють терапевти, важлива частина реабілітації. Як відбуваються заняття, бачила наша Вікторія Гетьман.
Захватив, і вона тримається в мене добре. <clears throat> Можу там облущувати її, так само яблуко, це такі круглі предмети.
Ветеран Ярослав Шелест біонічною рукою тримає будь-який продукт. Хоча, каже, ще кілька місяців тому це здавалося неможливим. Сьогодні ж разом із побратимами готує обід у спеціальній ергокімнаті, просто у стінах реабілітаційного центру. У меню запечена риба.
Різні хвати є. Просто треба потрібно трошки приловчитись.
Поруч овочі на салат готує побратим Ярослава Максим.
Його там можна і одною рукою помити, але так зручніше. Травму отримав на Донеччині, втратив верхню кінцівку, трошки втратив зір, але зараз пробую реабілітуватися, освоюватися до всього. Поступово і зараз спокійно, вільно володію, махаю, переробляю, там, клацаю пальцями.
Вже півроку в ергокімнаті займається ветеран Сергій Кумчак. У нього протези ніг та однієї руки.
Поставив воду, будемо варити макарони.
Мені було важливіше ходити, навчитися нормально. Бо рука, як, як в мене права ціла залишилась. Це я рукою щось підтримати можу якось, ну, та все одно ну, не так, як вже свою. Можу щось закрутити, вчора там теж ремонтував, то, то все. Я, ну, я, я раніше все, все міг робити, зараз якось теж вже, під, вже вчусь, якось пристосовуюсь.
Такі заняття запровадили у Вінниці ще у двадцять другому році на прохання самих ветеранів.
Коли вони повертаються додому, то дійсно стикаються сам на сам з цими побутовими проблемами. Найголовніше – це відновити їхню самостійність і незалежність від інших членів родини. І я можу сказати, що це ще й впливає на них позитивно дуже в психоемоційному плані.
Працюють над дрібною моторикою та рівновагою. І навіть звичне приготування їжі тут частина реабілітації.
Ергокімната, вона не лише для того, щоб смачно поїсти, вона для того, щоб вкластися в це максимально. Тобто, коли людина стоїть на своїх власних ногах, для неї це вже досягнення, бо перед цим вона сиділа на візочку і думала, що життя закінчилось.
Заняття безкоштовні, а скільки їх потрібно, визначають окремо для кожного ветерана.
Я думаю, ми це все подолаємо, як і наші українці.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.